Вітаю в майстерні СКАЙФАРБ. Мене звати Олива Чернова, і сьогодні ми розглядаємо шпатлівку для дерева SkyLine. Високоякісна акрилова водорозчинна шпаклівка підходить для ремонту будь-яких дерев'яних поверхонь всередині та зовні приміщень. Готова до застосування вже одразу. Вже з перших кадрів видно, наскільки вона густа, щільна, однорідна, має ідеальну консистенцію. Ще до початку роботи з нею розумієш, наскільки це буде легко і приємно. Шпатлівка для дерева SkyLine Wood випускається у декілька готових базових кольорах. Відтінки розроблені спеціальним чином, щоб ви з легкістю підібрали для вашого об'єкту необхідний її колір під подальшу обробку. Вони відповідають найпопулярнішим породам дерева, які використовуються у ремонті, будівництві, меблевій промисловості, мають нейтральні, неяскраві кольори, які легко перекриваються в подальшому. Та якщо навіть жоден із представлених кольорів вам не підходить, то шпаклівку можна затонувати власноруч за допомогою пігментних паст-концентратів, колорантів тощо. Що ж, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, вірно? Тому давайте одразу перейдемо до практики та попробуємо цю шпатлівочку SkyLine у дії. Нанесемо два доволі популярних кольори горіх та ясень, подивимося, як вона лягає, висихає, як вона усаджується після повного висихання і що взагалі тут як відбувається. І обов'язково покажу, що ми взагалі отримуємо на виході. І в нас є ось такий дерев'яний щит з видимими такими пошкодженнями, які ми зараз будемо зашпатльовувати. А поки ми будемо їх зашпатльовувати, розповім декілька важливих фактів про цю шпатлівку. Дуже широкий діапазон фасування матеріалу від маленької 400-грамової баночки до відра в 14 кілограмів. Кожен може обрати необхідну кількість максимально вигідно та без надлишку. Вона не має запаху, екологічно чистий матеріал, не виділяє шкідливих речовин, не містить у складі органічних розчинників, безпечна для людини на 100%. Еластична, чудово липне до поверхні та швидко висихає. Час висихання від 4 до 24 годин в залежності від товщини шару. Легко шліфується та піддається обробці. Товщина шару від 0,3 до 1 мм. Рекомендовано не перевищувати ці показники. Починати фарбувати, лакувати або здійснювати будь-які інші декоративно-оздоблювальні роботи можна вже через 24 години. Витрата при товщині шару в 1 мм 1,6 кг на квадратний метр. За необхідності можна додати звичайну воду для розведення, але не більше 5%. Ось так виглядає шпаклівка одразу після нанесення. А ось так виглядає шпаклівка вже після повного її висихання.
Що ж, як на мене, матеріал виправдовує себе на всі 100%. Відмінне зчеплення з поверхнею, рівномірний колір, дійсно міцна. Тож далі вже діло за малим. Я гадаю, це ідеальне співвідношення ціни та якості. Дуже просто з нею працювати, навіть не маючи спеціальних навичок. Тож заповнити тріщини, виправити дефекти дерев'яних поверхонь, таких як віконні рами, двері, обліцювальні дошки, меблі та інші дерев'яні поверхні з будь-яким рівнем механічного навантаження. Все це можна зробити з даною шпаклівкою, дотримуючись елементарних рекомендацій. Обирайте для себе необхідний колір та фасовку, користуйтесь, відтворюйте, надихайте інших і залишайтеся з нами. Дякуємо, що обираєте SkyLine. Всім пока!